Вітаю всіх, друзі, на каналі Waylohr. Сьогодні я покажу, як створити акаунт у Facebook. Заходимо в будь-який браузер, пишемо Facebook, натискаємо «Створити новий акаунт». Вводимо сюди всі наші дані. Ну, мої дані, звісно, вигадані. Тобто вводимо новий номер телефону або адресу електронної пошти. Так. Ну і натискаю кнопку «Зареєструватися». Далі проходимо капчу. І відповідно потрібно зробити відео селфі. І через 48 годин ваш акаунт буде створено. На цьому все. З вами був Waylohr, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім бувай!